Знову не щастить. У Севастополі біля самого берега вибухнув корабель. В центрі міста чули глухий вибух, на машинах спрацювала сигналізація. Місцеві телеграм-канали пишуть, що підірвався, скоріше за все, малий ракетний корабель проекта «Буян-М». Із Севастопольської бухти на порятунок уже вийшов тральщик. Це корабель, який шукає міни. А так званий губернатор Севастополя заявив, що сьогодні біля міста відбуваються морські навчання. Тож можливо, що росіяни самі ж підбили свій корабель. Буян-М є носієм калібрів. Ці кораблі створили наприкінці 2000-х як максимально дешевий носій ракет, завдяки чому їх встигли зібрати аж 9 штук. 4 з них приписані до Чорноморського флоту, 2 до Балтійського, ще 3 до Каспійської флотилії. Також з цих суден можуть запускати протикорабельні ракети «Онікс». І от сьогодні один із буянів підірвався. Через що вибухнув цей корабель, наразі невідомо. За останні 3 дні це вже другий випадок загадкового підриву російських суден поблизу Севастополя. Речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук офіційно підтвердив, що в середу біля міста підірвався корабель Чорноморського флоту РФ Павел Державін. Він теж є носієм калібрів. Щоправда, у ВМС України відмовились пояснити, що саме сталося з Державіним. Чи то він напоровся на російську ж міну, чи його підбив невідомий безпілотник. Однак одне можна сказати точно – сама природа уже збунтувалась проти російського Чорноморського флоту в Криму. Тож можемо порадити Кремлю і далі відводити кораблі якнайдалі від українського Севастополя, наприклад, на Марс.